thank you Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординню. Поза те можна получити в диню. Прилетить тобі в кабіну. Не треба орденів і медалів, грамот дипломів, дипломатів. А потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними без завісті злості, тільки з доброї волі, думки завісті, надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхнення на життя і для життя других завжди. Не чекай, ти зачекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погана піде і прийде добре. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять, не доходячи, незвані непрохані гості, зразу входячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої нечистої нечисті, яку ми разом. Долаємо і здолаємо, бо українце, український народ, наша нація, всесильна, всемогутня, всемужня, непереможня. Старий рік пішов, запоріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється, серце моє в ритмі, біта, в такт Бам, бум, бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс, кекс, а реп, антистрес, спорт, потреба, рух, життя. Продовжує не здаватись після пережитого, що було, то загуло. Продовжуємо крутити педалі, і йти далі, не здаватись, не губитись вбитися, перемагати, перемогти з поразками. Ну в кінці кінців перемога не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю. Бо за те можна получити в диню, прилетить тобі в кабіну. Не треба орденів і медалів, грамот дипломатів, дипломів. А потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними без зависті злості. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять, не доходячи, не, не прохані гості, зразу ходячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ незламна сила України. Герої добра, які борються проти злої, нечистої, нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо. Бо українці, український народ, наша нація, все сильна, все могутня, всемужня, непереможня. Старий рік пішов, запоріг, прийшов новий змій рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі бій, та в такт бам, бум, пас. Із колонки лунай слов власний запас. Це вам не секс кекс, а реп, антистрес